У Верховній Раді хочуть змінити кордони українських областей. Відповідний проєкт закону вже зареєструвала народна депутатка Ганна Скороход. Про які саме регіони мовиться, коли можуть ухвалити цей документ та як на таку ініціативу реагують українці? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Верховній Раді пропонують переглянути адміністративні кордони деяких східних областей України. Йдеться про Харківську, Донецьку, Дніпропетровську та Луганську області. З такою ініціативою виступила народна депутатка Анна Скороход. Вона вже зареєструвала відповідний законопроєкт. Суть у тому, щоб приєднати деякі підконтрольні Україні райони Донеччини та Луганщини до сусідніх областей. Зокрема, депутатка пропонує неокуповані частини Краматорського і Бахмутського районів Донецької області, а також Сватівського і Сєвєродонецького районів Луганської області передати до складу Харківської області, а неокуповані території Волноваського і Покровського районів до Дніпропетровської області. Чому вона пропонує це зробити? За словами Скороход, війна серйозно вдарила по фінансуванню медицини, освіти та соціальної допомоги в Донецькій і Луганській областях. Крім того, як стверджує народна обраниця, утримання обласних адміністрацій у цих регіонах вимагає великих коштів із державного бюджету.
По-перше, вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що у нас все буде Україна. І, по-друге, вважаю, що витрачання п'ятдесят мільйонів щомісяця на утримання Луганської і Донецької О Д А є недоцільними. От, і ці функції можуть, можуть виконувати Дніпропетровська і Харківська область.
Вона переконана, що такий крок дозволить одночасно і краще захистити людей, і зменшити навантаження на держбюджет. Наразі законопроєкт розглядає профільний комітет Верховної Ради. Якщо там його підтримають, документ винесуть на голосування в сесійну залу. Нові правила наберуть чинності тільки в разі схвалення більшістю депутатів і після підпису президента. Ця ініціатива тим часом викликала справжній резонанс у соцмережах. Більшість українців обурені. Люди побоюються, що такі зміни можуть виглядати як відмова від частини Донеччини та Луганщини. Проте є й ті, хто підтримує цю ідею.
Що означає змінити кордони, здати Донбас, відмовитися від території? А на окупованих територіях немає наших людей, то в чиїх інтересах ти працюєш?
Дуже розумна жінка. Це давно треба було зробити. А люди в новинах читають і плюються, навіть не розуміючи суті.
Краще б проти утилізації народу виступила. Ой, як не хочеться вам всім протермінованим закінчення війни, годівниця закриється.
Для чого займатися популізмом?
Аня, дай Боже, щоб тобі все вдалося і щоб цю постанову підтримали усі депутати.
А що ви думаєте про таку ініціативу? Пишіть в коментарях. Паливна криза в Росії набирає обертів. У багатьох регіонах від Далекого Сходу до тимчасово окупованого Криму серйозні проблеми з пальним. У деяких містах дев'яносто п'ятого бензину взагалі немає. Люди годинами стоять в чергах, а їдуть ні з чим. Де ситуація найгірша? Як на це реагує російська влада? І що буде далі з паливом на Росії? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. У Росії назріває серйозна паливна криза. І схоже, що країна, яка роками хвалилася своїми нескінченними запасами нафти, сама себе загнала в бензиновий голод.
Короче, на Альянсе вот такая обстановка. Чуть-чуть скоро до грина не будет хватать. Ну а вот он, грин уже.
Найгірша ситуація зараз у Приморському краї, Забайкаллі та в тимчасово окупованому Криму. У цих регіонах гострий дефіцит пального. Ціни б'ють рекорди, а на заправках кілометрові черги.
А вот такая очередь на Мельничной. Прям на дороге. Нихуя себе. У меня даже бензина не хватит в ней отстоять.
У Приморську росіяни годинами стоять у чергах, возять каністри й буквально полюють на бензин, ніби повернулися назад в ес ер ес ер.
Сейчас приехала на заправку заправляться. Говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
В окупованому Криму бензину А дев'яносто п'ять практично немає. Той, що залишився, відпускають лише за талонами і тільки для підприємств. На більшості А З С порожньо.
Снова перебои с девяносто пятым бензином. На Атании, ни в Алупке, нигде его нету.
На окупованих територіях Запорізької області та сама історія. Перебої з постачанням та обмеження на продаж. У Забайкаллі та на Далекому Сході аналогічно. І це все у великій енергетичній державі. Офіційно Кремль намагається все замаскувати фразами про сезонне зростання попиту та тимчасові логістичні труднощі. Але насправді ситуація зовсім інша.
Після масованих ударів українських дронів по російських нафтопереробних заводах щонайменше десять великих ен пе зе виведено з ладу. До того ж, західні санкції паралізували ремонт і обслуговування обладнання. В результаті страждає не лише армія, яка невдовзі може залишитися без пального, а й звичайні росіяни, яких ця ж влада переконувала, що все йде за планом. Насправді ж усе котиться до стану талон в зуби і стій у черзі. Ціни на бензин у Росії за останній рік підскочили на дев'ять відсотків, а лише з початку цього року вже більш ніж на п'ять відсотків. У Санкт-Петербурзі ще цікавіше. У квітні там зафіксували зростання цін на бензин на тридцять відсотків. Аналітики прогнозують, що дефіцит триватиме щонайменше до вересня. Ціни зростатимуть, перебої збережуться, а росіянам, схоже, потрібно поступово звикати до нової реальності. Без бензину, без перспектив і з телевізором, який розповідає, що все чудово. Так і живуть, із талоном у руці та імпортозаміщенням у голові. А що ви думаєте про паливну кризу в ер еф? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.